Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 9 вересня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у новому будівництві, експлуатації та обслуговуванні вітрової електростанції вітрового парку «Белз» на території Бельської міської територіальної громади Шептицького району Львівської області за межами населених пунктів, суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Енергопарк «Белз». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 7 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу інших учасників представитися.
Лопушанська Марія Романівна, представник суб'єкта господарювання за довіреністю, розробник звіту з ОВД з двох акаунтів: ЗНС Ecology для демонстрації екрану, Марія Лопушанська для аудіо та відеосупроводу.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався 13 лютого 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 11334. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність від громадськості надійшли зауваження та пропозиції до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту оцінки впливу на довкілля, а саме лист громадської організації «Українська природоохоронна група» від 26.02.2025 року номер 267/2025. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля.
Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 8 серпня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 09.09.2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було також розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитися у приміщенні Бельської міської ради за адресою місто Львівська область, місто Белз, вулиця Домініканська, будинок 1. В приміщенні Шептицької міської ради за адресою Львівська область, місто Шептицький, проспект Шевченка, 19, у приміщенні Департаменту екології та природних ресурсів Львівської ОДА за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, а також у приміщенні Товариства з обмеженою відповідальністю «Енергопарк Белз» за адресою місто Львів, вулиця Шота Руставелі, 7. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 10 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по 12 вересня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської ОДА, а також представник суб'єкта господарювання Товариство з обмеженою відповідальністю «Енергопарк Белз». Усім дякую за увагу і гарного дня. До побачення!